З нами на зв'язку Євген Дикий, військовий аналітик та публіцист. Пане Євгене, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Слава Україні!
Героям слава. Давайте почнемо з того, що означає така заява Столтенберга. Наскільки вона повпливає на подальшу підтримку нашої держави і ось на нові військові пакети допомоги?
Ну, мені здається, що ми проїхали, скажімо так, найбільш небезпечну тенденцію, яка впродовж цього літа, можна сказати, таким дамокловим мечем нависала над нами. Це тенденція поширення в західній суспільній і політичній думці російської тези про так звану бойову нічию, про те, що нібито обидві сторони досягли свого максимума, все одно нічого принципового вже не доб'ються, тобто ні одна сторона вже не здатна наступати, але кожна непробивна в обороні. І з цієї тези абсолютно логічно витікало, що якщо так, то нащо продовжувати цю війну, давайте її заморожувати. І фактично нависала така серйозна загроза, що з осені цього року нам почнуть скорочувати військову допомогу і змушувати нас сісти за стол перемовин з росіянами саме про заморозку конфлікту. Ну, але здається, що зусилля ЗСУ таки дали результат. І, власне, наші західні союзники переконались, що нема ніякої бойової нічиєї, що є хай дуже важкий, дуже повільний наступ ЗСУ, при тому наступ все одно набагато сильніший і набагато результативніший, аніж витікає з тих ресурсів, які якраз вони, союзники, нам надали. Я нагадаю, наприклад, деякі заяви, які звучали від американських саме професійних військових, наприклад, від генерала Бена Годжеса, колишнього командувача силами США в Європі, який просто прямим текстом абсолютно заявив, що з таким ресурсом, який дали нам, його армія просто навіть не спробувала б наступати. От, а ми не просто наступаємо, а досягаємо реальних результатів. І здається, такий маятник знов хитається в правильний бік, і до наших союзників приходить розуміння і того, скільки вони нам не додали, і того, що все ж таки правильним вирішенням цього конфлікту є не заморозка, а навпаки додати нам те, чого бракує, і допомогти таки все ж таки добити окупанта. Я ще не впевнений, що це вже абсолютно остаточне консенсусне рішення всіх західних політичних еліт. Але принаймні заява Столтенберга, вона явно саме в цю сторону, вона явно саме от на цей бік. Ну і візит Блінкена – це є дуже сильний сигнал саме про, як мінімум, продовження такої ж підтримки, як ми зараз маємо, а не скорочення чи якесь заморожування. Ну, а може все ж таки йшлося і про її збільшення.
І от тепер, власне, давайте ще поговоримо якраз про ту інформацію, що лунала перед початком нашого спілкування, про те, що власне, наші воїни можуть прорвати лінію оборони окупантів до кінця цього року? Наскільки це буде складно зробити і скільки цих ліній оборони взагалі там може бути ще? Наскільки вони можуть бути підготовленими?
Ну, насправді це дуже важка задача, але дійсно не нездійсненна. Шанс на те, що наші захисники прорвуться до Азовського моря в цьому році, він є, і він навіть, ну, я б його оцінив більш ніж половина. Тобто більш ніж 50%. Але треба все ж таки чітко розрізняти поняття шанс і поняття гарантія. Ми не маємо гарантії прориву лінії російської оборони. Ця лінія оборони вибудовувалась майже рік. Вона дуже добре укріплена, і головне, що в ній дуже багато особового складу. Те, що ми пройшли повністю першу лінію оборони і наразі ведемо бої вже всередині другої лінії оборони, це насправді фантастичне досягнення, яке, до речі, дуже недешево нам далося, яке далося величезними зусиллями і значними втратами. Але воно дає надію. Справа в тому, що загалом ліній оборони три, але вони не однакові. Перші дві – це ті лінії, на яких можна довго триматись і серйозно воювати. Третя лінія – це все ж таки лінія забезпечення для перших двох. Це командні пункти, склади і тому подібні речі, а не фортифікація потужна. І от першу із двох реально фортифікованих ліній ми вже прорвали, і на другій зараз ведемо бої. І оборона росіян на півдні побудована так, що якщо ми вже, от коли ми вже пройшли за Роботино, можна було констатувати, що перша лінія позаду. Якщо ми візьмемо Токмак, можна буде констатувати, що зламалась і друга лінія оборони, розпіарена російськими воєнкорами, як так звана лінія Суровікіна. Але це саме, якщо ми його візьмемо. Якщо ми вже беремо Токмак, далі дуже мало шансів у росіян утримати Бердянськ, утримати Мелітополь. Проблема в тому, що вони це розуміють не гірше за нас. Вони не гірше за нас знають, яка власне ціна питання, які ставки наразі. І тому наразі на оборону Токмака і взагалі цієї от другої лінії вони стягнуть всі ті ресурси, які тільки знайдуть. І от фактично стоїть питання, відповідь на яке ми побачимо впродовж, я думаю, десь наступного місяця, це в кого першого закінчаться резерви.
Пане Євгене, а якщо говорити ось про тактику, то, ну, приміром, вороги там у своїх пабліках періодично починають писати, що принаймні на півдні ось ми перебуваємо артою. Ось чи можемо ми у такий спосіб, власне, за допомогою контрбатарейної боротьби і використання дронів вибити його головну зброю окупантів?
Ну, поки що, власне, це одна з найбільш вдалих складових нашого наступу. Ми певною мірою, я б сказав, що ми компенсуємо дуже вдалою роботою нашої арти і перевагу росіян по арті кількісну. От ми її перебиваємо нашою набагато якіснішою роботою арти, зокрема саме полюванням на їхні гармати. От я б вже назвав би це саме навіть не контрбатарейною боротьбою в класичному розумінні, бо вона передбачає більш-менш паритет. А тут, хоча по кількості перевага навіть досі лишається за росіянами, але наші настільки влучніше стріляють, що я б це вже назвав полюванням саме. Тобто ми виловлюємо саме їх арт-системи, абсолютно цілеспрямовано вибиваємо їх, і темп вражаючий. В такій кількості востаннє взагалі артилерійські системи втрачались тільки під час Другої світової. От ні в жодній з війн після. І так само ми фактично роботою нашої арти компенсуємо відсутність у нас авіації. Тобто в нас фактично дуже мало фронтової авіації, вона, до речі, дуже добре працює, та, що є, але вона кількісно в 10-12 разів поступається російській. І ми це компенсуємо саме в першу чергу артилерійським вогнем.
І ще таке питання.
Але хотів би уточнити один момент, що щоб не було ілюзій, арта вкрай важлива, авіація важлива, ну, без дронів зараз війну уявити важко. Але в кінцевому підсумку нічого не помінялось принципово з Першої світової, коли вперше було накопано такі самі от лінії оборони, як нинішня лінія Суровікіна. От саме ж якраз такі лінії тоді перекопали всю Європу, от на них відбувалися ті ремарківські події, оцього от «Im Westen nichts Neues» на заході без змін. Так от, як тоді, власне, виникло поняття штурмових батальйонів, штурмових рот саме для взяття в рукопашну отаких от укріплень, от як би то не було, це нікуди не ділося. Після роботи арти, після роботи дронщиків, все одно фінальний етап завжди отакий, як тоді, як 100 років тому. Тобто має простий піхотинець, отакий, як ми з вами, якого просто вирвало з цивільного життя, от який ніколи не був професійним солдатом, от він має або проповзти на череві, або підскочити і пробігти під вогнем, і просто з автоматом заскочити в ці окопи. І тільки так, власне, закінчується взяття ворожих позицій. Це щоб не було ілюзій про якусь супервисокотехнологічну війну дронів. Насправді наші захисники там на півдні отаку роботу змушені робити.
А що ми поки що не можемо компенсувати?
Що, перепрошую?
Що ми поки що не можемо компенсувати? І от загалом скільки триватиме контрнаступ, тому що починається зміна сезону, починається осінь, і наскільки це буде сприяти нашим військовим?
Найважче компенсувати перевагу росіян в авіації. Ця перевага спричиняє те, що ми, в принципі, воюємо малими групами. Ми воюємо максимум ротами, а то і взводами в кожній конкретній точці. Просто тому, що якби ми могли, як тільки ми би збирались десь в батальйонну хоча б групу, не кажучи вже про бригадну тактичну групу, то це одразу тоді стає, власне, жертвою нальоту російської авіації. Тобто ми вимушені вести таку загальновійськову, дуже масштабну операцію, але частково партизанськими методами, саме з врахуванням переваги ворога в повітрі.
Що ж стосується доколи, ну, йдеться про те, що під час затяжних дощів пересування будь-якої бронетехніки дуже ускладнюється. От ми говоримо не про те, що от якщо завтра там буквально побризкає якийсь дощик, це не проблема. Але коли ми говоримо саме про осінні затяжні дощі, оті, що вже як зарядять, то на тижні. От вони зазвичай дуже призупиняють, уповільнюють власне пересування, що нас, що наших ворогів.
Я вам дуже дякую за відповідь. Нагадаю, що з нами на зв'язку Євген Дикий, військовий аналітик та публіцист.